Всім привіт, з вами я, Олег, і сьогодні ми будемо виживати в Minecraft. І перше, що нам треба зробити, це добути дерево. Так. Давайте добудемо. Так, давайте ще трошки почекаємо. Ви будете чекати, а я добудувати дерево. Добувати буду. Зараз все добудемо. Так. Тепер робимо зараз тут. Мені мішає листя. Давайте добу... е... робимо дім. Невеликий. Ну і некрасивий. Так, ми зараз робимо верстак. Так. Ой. Е, верстак. Ось так. Інше ми забираємо. Робимо палички. Тепер робимо сокиру. І кирочку. Інше ми забираємо. Так. Поки що нічого не знадобиться. Ой, ще меч. Точно. І що? І лопату. Так, ми зараз добудемо дерево ще більше.
І якщо ми наберемо двадцять п'ять лайків, то вийде нова серія. Ще причому е, е, красивіша. Я вже на той час е, добуду дерево. Ну все, напевно, хватить. Тепер ось це ми заберемо. Просто все. Так, зараз ми добу- зробимо домик. І на цьому ми, напевно, вже закінчимо. Так. У нас буде. Е... Ну, напевно, я не за кадром трошки його вже добудую красивіше. Ну, давайте вже закінчимо. З вами був я, Олег. Всім пока-пока.